Так, маємо новеньке надходження. На вечір отримали дуже класний варіант для дівчинки, для хлопців. Хто хоче перший автомобіль собі. Прошу, зустрічайте. Це ось такий Volkswagen Golf Plus, автомобіль одинадцятого року, було пригнано з Європи. В ідеальному стані, технічно та візуально. Що по ньому можу сказати? Задні парктроніки та передні, задня камера також влаштована. Є ось така незначні вм'ятинки, як то кажуть, але це бампер, це навісна, нічого не зробиш з цим. Так, по кузову нарікань взагалі немає. Це у нас один і чотири, сто дев'яносто три тисячі пробігу. По салончику у нас салончик в ідеальному стані. Склопідіймачі всі вкруг, текстильний салон, обдуви заднього сидіння. Також пройдемо зараз до переднього ряду. Передній ряд у нас в ідеальному стані. Склопідіймачі всі вкруг, механічні регулювання сидінь, автосвітло, мультикермо. Ось така панель у нас для водія. Також ми маємо підігріви передніх сидінь, двозонний клімат-контроль, коробка передач у нас автомат, це Д С Г. Досить класний, як то кажуть, варіант цих автомобілів. Також у нас е, дисплей в ідеальному стані, без царапин, без того, чого там потрібно. Е, Bluetooth, A U X, все підключається, все працює. Тому, друзі, кого зацікавив даний апарат, як то кажуть, приїхали, потестили, другий комплект гуми в подарунок отримаєте.